Слава Богу, брати та сестри! Ця слава Богу сьогодні звучить по-особливому, громогласно, як колись в Ізраїлі. Ми часом жаліємося, що голосна для нас музика, але в Ізраїлі славили Бога, і Біблія призивала славити громогласно, славити від усього серця. Я прошу вас відкрити Слово Боже, книга пророка Іони, перший розділ. Я сьогодні готував зовсім другу проповідь, але потім, подивившись на програму і подумавши про те, що сьогодні більше люди налаштовані на музичний такий лад, а та проповідь, яку я готував, вона дуже серйозна і потребує трохи більше часу. Я поміняв тему і читаю вибірно із 8 вірша першого розділу книги пророка Йова. І сказали до нього: об'яви нам, яке твоє заняття. Це коротке питання, задане корабельниками, утікаючому в Фарсис пророку Йоні. Це одне із самих популярних питань в людському суспільстві. І не раз до нас зверталися і запитували люди, які з нами знайомились. Вони питали, чим ти займаєшся, яке твоє заняття? По цьому люди оприділяли, хто ми. Це лікар, він лікує людей, це будівельник, він будує, це вчитель, він вчить людей. І тут мається на увазі наше, перше всього, матеріальне життя, не духовне. Але таке ж саме питання ставить Біблія і в нашому духовному смислі. І якщо у фізичному розумінні воно для нас є дуже важливе, то в духовному воно просто судьбоносне. І воно не запитує, з чим ти займаєшся, яке твоє заняття в основний робочий час, де ти заробляєш своєю роботою на хліб щоденний. Воно запитує, чим ти любиш займатися у вільний від основної роботи час. Існує таке розуміння, як хобі. Хобі – це те, що ми любимо робити у вільний від основної роботи час. Це те, чим ми любимо заповняти наш час, який ми можемо обрати по своєму бажанню, по своєму вибору.
Є різні хобі. Для одних хобі спорт, вони люблять пограти гольф, хтось футбол, хтось шахи. Для інших хобі рибалка, для третіх читання книг, для четвертих жінки, буває, люблять таке хобі, як в'язання або вишивання. Правда, це сьогодні не популярно. Для брата Віталія Сада хобі малювати. Хтось має хобі займатися музикою. І це прекрасне хобі, тому що тим самим ми можемо і мати задоволення самі, і прославляти Бога. Тому якщо хтось з вас хоче навчитися грати на інструменті, приходьте до Петровича, він вас навчить. І буде і Богу слава, і вам буде користь. І також і Віталій може вас навчити малювати. Треба сказати, що у всіх цих хобі, у всьому цьому немає нічого гріховного. Навпаки, іноді навіть потрібно і корисно чимось зайнятися для того, щоб розвіятися, для того, щоб розслабитися, для того, щоб відпочити. Але якщо це стає для нас таким професіональним хобі, якщо це завантажує нас наскільки або стає просто для нас це хобі ідолом, це приводить до неправильного використання нашого часу і наших можливостей, які нам дані Богом. Біблія нам говорить, що ми створені на добрі діла. Сам Христос, Він радив своїм ученикам піти в пустиню і трошки відпочити. Тому християни мають право на відпочинок, особливо після великих праць, навантажень фізичних чи психологічних. Це знімає стрес. Але християнин не має права транжирити свій час на суто земні цілі, тілесні задоволення. Слово Боже говорить, що ми створені на добрі діла. Тобто ми покликані не тільки думати про себе, але про Бога і про інших. Ми є тим пшеничним зерном, яке, впавши в землю, помирає. Помирає для себе, для своїх задоволень, для своїх бажань, для своєї плоті, щоб принести плід.
І багато плоду. Тому питання сьогодні стоїть: християнин, яке твоє заняття? Молодь, яке ваше заняття? Чим ви любите займатися? Хтось любить грати в комп'ютерні ігри, хтось погружається в гаджети різні і тому подібне. Але чи приносить це для вас плід? Плід праведності, плід духа? Я якось читав про одну дівчину, яка жила в Японії. Вона була ще зовсім юна, але здоров'я її було підірване. Одна місіонерка зустріла її якраз в той час, коли остання несла велику сумку з духовною літературою, роздавала людям і свідкувала про Христа. І ця місіонерка запитала, чи не важко їй носити таку велику сумку. Вона сказала: зовсім ні, мені не важко. Але я переживаю, що не встигну розказати про нього тим, кому хочу, тому що відчуваю, що я скоро піду до нього. Молодий чоловік, дорогий брат, юначе, повний енергії, повних сил. Яке твоє заняття? Що ти можеш сказати сьогодні на це? Чим ти можеш зайнятися? Якщо ми так подумаємо, то у нас є сотні методів, куди вкласти свою енергію для розповсюдження Царства Божого на цій землі. Якщо би тільки ми мали бажання. Брат і сестра пенсіонер, яке твоє заняття? Знаєте, ми так маємо багато часу, не треба ходити на роботу, не треба обробляти город, не треба дивитися за господаркою. Але чим ми займаємося? Яке твоє заняття? Чи ми робимо те для нашого назідання, для нашого збудування, чи те, що руйнує діло Боже, займаючись всякими пересудами, перемовами, які шкодять ділу Божому? Дорогі мої, яке наше хобі? Чи ми дійсно посвячуємо себе тому, щоб нам говорити про добре, про вічне, про святе, проводити в розсудження з іншими про діло Боже, про ці основні нужди народу Божого, в молитвах за народ Божий, за свої родини. І молитва – це саме найкраще хобі, саме найкраще заняття, яке ми можемо тільки мати, якщо ми посвячимо себе цьому. Яке наше хобі? Сестра християнка, яке твоє заняття? Недармо в народі кажуть, що така слабість у жіноча є, це дай поговорити. Поговорити про когось, ділитися новинами, якимись сенсаціями. Це нас вдохновляє. І так і виходить. А ти чула, а ти чула те, і так передають одні одним про те, хто ж женився, хто розвівся, хто буде розводитися і тому подібне. Але виходить, ви знаєте, як ото в дитинстві ми грали таку гру зіпсованого телефона, ми казали спорчений телефон. Коли сідають діти в таке коло, там 15 людей, і хтось починає одну невеличку фразу, два-три слова, і на вухо передають швиденько, тільки без повторення другому. І на кінець виходить таке іноді смішне, іноді парадоксальне. Так буває і в житті. Скількох людей ми похоронили, які ще живуть, скількох розвели, які і не думають розводитися, скількох одружили, які ще не одружені, і багато-багато такого іншого. Ви знаєте, я думаю, що наші сестри таким не займаються. У нас самі прекрасні сестри. Але якщо навіть у когось є така, ну, я не скажу, що слабість, така властивість, що вони люблять поговорити, то я вам можу дати один такий приклад. Чув про одну жінку, яка також любила поговорити, як і переважно жінок. Але вона була богобійна, благочестива жінка. І що вона робила? Коли вона почула, що дві жінки між собою не в мирі, вона старалася йти до однієї, до другої, говорити з ними. І щось таке згадувала, щось добре, і говорила: от ота сестра, вона про тебе доброї думки, вона про тебе добре говорила і тому подібне. Та невже то правда? І так до іншої. І таким чином вона їх примиряла.
І вона задовольняла свої емоції і разом з тим робила добре діло. Вона була миротворницею. Слово Боже говорить, що блаженні миротворці. Я рекомендував би усім сестрам частіше читати 31 розділ книги Приповістки Соломона. Жінка, про яку говориться в цьому розділі, є взірцем, прикладом для всіх жінок, всіх возрастів, всіх поколінь, всіх сословій, і молодших, і старших, і бідних, і багатих, і малодітних, і багатодітних. Але, на жаль, так небагато із жінок володіють такими спосібностями, такою творчою енергією, як ця жінка. Тому вона для вас, сестри, служить взірцем для наслідування. І ми повинні розглядати її як реальну жінку, з якої ми можемо вчитися. Вона допоможе нам стати благочестивими хоронительками сімейного вогнища. Але це стосується не тільки жінок, це стосується всіх людей, усіх категорій, усіх віків, молодших, також не тільки старших. Питання із Біблії звучить до нас. Яке твоє заняття? Яке твоє хобі? Якщо ти весь час в інтернеті, в комп'ютері або в телевізорі, в різних гаджетах, ти цим самим обкрадаєш себе. Тим самим це тебе удаляє від Бога. Це тебе робить більш духовно бідним і слабим. Тому дуже важливо робити правильний вибір в твоєму житті, щоб ти не засипав духовно. Що робив Йона в той час, коли члени екіпажу запитували його, яке твоє заняття, з якого ти роду і тому подібне? Біблія говорить, що Йона спав. Піднімалася буря велика, дув сильний вітер, корабель гойдало на хвилях, як тріску. А Іона спить. Скажіть, як можна спати в такий момент, в такій обстановці? Але Біблія говорить, що Йона міцно спав. Вже корабельники будять його і закликають: устань і взивай клич до свого Бога.
Дорогі мої, невже ми з вами стали такі глухі, що не чуємо цей македонський крик: прийди в Македонію і допоможи нам. Прийди в Україну, прийди в Мексику, прийди в Африку і допоможи нам. Сьогодні в світі так багато людей, які потребують нас, потребують нашої допомоги, нашого слова, нашої молитви. Вони кличуть, а що ми робимо? В той час, як ви знаєте, як цей світ, як цей величезний корабель заливається хвилями розбурханої стихії, розбурханого моря, і вже він готовий для того, щоб потонути. Але церква в цей час спочиває на своїх ложах і почуває себе безпечно. Але Слово Боже закликає нас до того, щоб ми не були безпечними. Іона спав, йому байдуже те, що сотні тисяч людей Ніневії можуть загинути в вогні Божого суда. І те, що цей корабель разом із пасажирами, і з командою також буде потоплений разом з ним. А Іона спить. Він безпечний. Сьогодні багато людей чекають на нас. Нехай це питання з Біблії, яке твоє заняття, не буде просто цією пустою риторикою для нас, але святим божественним поривом. Слово Боже говорить, Писання говорить про те, що за кожне праздне, пусте слово люди дадуть відповідь судного дня. І якщо за кожне слово дадуть люди звіт, то тим більше за кожен наш поступок, за кожен невитрачений, неправильно витрачений нами час. Слово Боже говорить, викупляйте час, дні бо лукаві. Нехай допоможе нам Господь правильно використовувати наш час, і щоб нашим хобі завжди не розходилося з божественною волею і з бажанням нашого Господа. Нехай допоможе всім нам в цьому Господь. Амінь.